Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя. Воно оновлюється кожного ранку. І кожного ранку, прокинувшись, ми кажемо: слава Богу! По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Слава Йому повіки слава! Хотіла сьогодні після служіння посидіти біля оцих водойм на якоїсь лавочці, але все зайнято. Тому вирішила, буду рухатись додому і вас візьму у подорож. Краса та й годі, краса та й годі. І коли ми знаходимося біля цієї краси і бачимо оці дерева, які відображаються у цій воді, і ти думаєш, отак Господь хоче, щоб ми були Його відображенням на цій планеті Земля. І щоб люди, дивлячись на нас, бачили Господа. І чуючи наші слова, чули Господа. Хай допоможе нам Господь змінюватися в Його образ. Сьогодні читала вранці книгу «Буття» і, прочитавши 4 розділ книги «Буття», там було одне запитання, яке торкнулося мого серця. І сьогодні хочу задати це ж саме питання і вам. В книгі «Буття» Господь питає Адама: де ти? Де ти? Де ти? І сьогодні Господь може запитувати кожного з нас: Олю, де ти? Андрію, де ти? І це кожне ім'я можна поставити сюди, до цього питання, і запитати: де ти? Де ти? Де ти, дорога душа, порівняно з Господом? Де ти? Чи ти блукаєш десь у своїх там мандрах, чи ти йдеш дорогою життя? Де ти? На якому місці ти зараз? Чи ти в пошуках Господа, чи ти в пошуках оцих всіх життєвих радощів, які, розумієте, відводять від Господа? Чи хоче Господь, щоб ми насолоджувалися життям? Адже ж Він для нас створив і небо, і землю, і все, що ми бачимо на цій землі. І Господу дуже-дуже до вподоби, коли ми радіємо, коли ми знаходимо утіху у цьому тихому місці, у цієї зелені, у співі пташок, в обіймах рідних людей. Господу дуже до вподоби, коли ми радіємо. Адже Слово Господнє каже: завжди радійте, так чи не так? Завжди, алілуя, і при цьому будьте вдячні. Вдячні за все, що створив Господь. Але всемогутній Бог, всемогутній Бог, який все знає, який знаходиться у кожному місці. Навіщо він запитує таке запитання?
Адам, де ти? Ми знаємо історію, чому Господь запитав це, чому задав це запитання. Адже коли Господь створив рай і коли Господь поселив туди перших людей, Він дав їм владу, дав їм владу над усім. І господарював Адам у Едемському саду, і в нього було все, все, і йому там класно жилося. І він міг робити все, окрім одного – не їсти з того дерева пізнання добра і зла. І спокушившись на ту пропозицію, яку йому запропонувала Єва, він порушив отой закон, який не мав права порушувати. І що ж потім? А потім прийшов знову Господь. А потім прийшов знову Господь у прохолоді дня. І він це робив постійно. І він мав зустріч із Адамом, і з Євою кожного дня. Господь прийшов у Едемський сад. І оте його запитання «Адам, де ти?» було іще, іще раз питанням помилування від нашого Господа. Адже Господь, незважаючи на те, що Адам і Єва згрішили, Він хотів дати їм шанс, шанс на каяття. І коли Він запитував: «Адам, де ти? Єво, де ти?» Він давав їм шанс на каяття. Але, на превеликий жаль, вони цим не скористувалися. Ми, живучи своє життя, ідучи дорогою життя, можливо, хтось іще блукає не дорогами життя, а своїми кривими дорогами, Господь знову і знову закликає нас і каже: «Дорога душа, де ти? Де ти? Прийди до мене, і я заспокою тебе, і дам тобі мир. Прийди до мене, і ти відчуєш дихання життя. Прийди до мене, і я тебе напою живою водою, яка дасть тобі можливість рухатись вперед». Алілуя, слава Богу! Господь закликає нас прийти до Нього не для того, щоб осудити, а для того, щоб дати життя і дати життя вічне. Оберемо чи ми прийти до Нього, чи не оберемо, це вже наш вибір. Догукавшись до Адама і до Єви, коли вони вийшли, він запитав: «Чому ти від мене заховався? Чому? Де ти?» І що сказав Адам? «Я нагий, я голий, я голий». Уявляєте, він каже Творцю, той, який його створив, той, який знає його серце, кожний орган, адже його люблячі руки, вони творили його. І оце творіння Каже своєму господареві: я голий. Що за така несенітниця? І питає Господь: хто тобі це сказав? Хто сказав, чи не їв ти з дерева пізнання добра і зла? І що повинен був Адам зробити? Впасти на коліна і сказати: вибач мені, Господи, да, я згрішив, я згрішив, я прошу в тебе пробачення. Але що каже йому Адам? А, це Єва, яку ти дав мені. Він в цьому звинувачує Господа. Ця відповідь – це образа Господа. Тому що він каже, це не я винен, винний ти, Господь, тому що ти мені дав цю жінку, твоя провина. Потім Господь звертається до Єви. Єва, в чому річ? Що ти накоїла? Єва теж виправдовується і каже, ні, це не я винна, це змій. Кожне виправдовується. І ніхто не хоче визнати, що винен він, що винна вона. Так і в нашому житті. Господь до кожного з нас звертається. Дорога душа, де ти? Де ти? Де ти? І він дуже хоче почути: Господи, я тут. Вибач, що я так довго до тебе не йшов. Вибач, що я блукав своїми дорогами. А якщо я дитина Божа, і я йду, і от пішла не туди, куди треба, і чую голос Господній, який каже: де ти, дорога душа? Де ти, моя дитина? Чому я тебе не бачу на зібранні? Чому я тебе не чую? Чому я не чую твій голос в молитвах? Чому я не бачу тебе, коли ти шукаєш мене у моєму посланні, у моєму листі любові до тебе? Де ти? Де ти? І коли ми чуємо оцей милий голос, нам не треба шукати, ой, отакі обставини, вони, ти що не знаєш, Господи, в мене такі обставини, мені зараз немає часу, в мене немає зараз того чи того. І ми починаємо оправдовуватися. І всі навколо винні, і обставини, і рідні, і близькі, але не ми. Тому Господь нас сьогодні закликає, що коли ми чуємо Його голос, і оце питання, де ти? Нам не потрібно від Нього ховатися. Нам потрібно прийти до Нього, схилитися і сказати: Господь, згрішив я перед небом і перед тобою, бо пішов не тими дорогами, не оцією прямою, що потрібно, а пішов кудись там вправо чи вліво. Пробач мене, Господи, і постав мої ноги знову на прямий путь, який веде до вічності. Алілуя! Амінь. Хай допоможе нам Господь не блукати своїми дорогами. Хай допоможе нам Господь іти Його дорогою життя. Хай Господь провадить нас до тихої гавані, де ми зможемо, наситившись Його Словом, напившись із джерела живої води, укріпившись, рухатись далі назустріч нашому Господу. Розпочавши день, будь-який день, нам потрібно спочатку шукати Господа в будь-якому краї, куди б не закинула вас доля, нам потрібно шукати Господа. Адже Господь, Він близько до всіх, які кличуть Його. Неважливо, в якій країні ви знаходитесь, Він завжди поруч. Він сказав: не покину, не залишу, буду поруч. Головне, щоб ви не покидали Його. Головне, щоб ми не покидали Його, а трималися міцно за Його міцну руку. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу, повіки слава! Отаке коротке слово, але думаю, що воно всім-всім нам потрібне. Сьогодні вклав мені в уста Господь. І я дякую йому за те, що інколи Він питає нас, коли ми не в правильному русі рухаємося. Де ти? Де ти? Де ти? Повернися, повернися назад і крокуй дорогою життя. І як добре, коли ми, почувши цей голос, не ожесточаємо своїх сердець, а прийнявши оцей голос, який нас, можливо, десь засуджує, але ми беремо це все, беремо це питання і сміливо йдемо до Господа, знаючи, що Він нас не осудить, а Він нас прийме такими, якими ми є, і виправить наші дороги. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава! Нам мир і благодать від Господа, яка хай супроводжує кожного дня нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь, амінь, амінь. Ми прогулялися парком, трішечки побачили зелень цього краю. Дерева, я вам казала, ну не завжди є високі, але більшість в цьому краї трохи вищі, ніж наші. Давно вже тут не було дощу, тому вже бачу, немає такої, знаєте, дуже-дуже соковитої зелені. Але все рівно зелені ще достатньо. Слава Богу, слава Богу, сьогодні спекотний день, прямо як в Україні. Хоча в Україні, в місцевості, де я проживаю, сьогодні не так спекотно. Сьогодні, сказали, дихати можна нормально. Тут навпаки жара-жара.
Ну, у природи немає поганої погоди. Кожна погода повинна бути, і ми дякуємо Господу і за сонечко, і за дощик, і за жаркий день, і за прохолодний. За все ми його дякуємо і не ховаємося від Господа. Хай Господь не каже, де ти, а хай завжди у нас буде бажання спілкуватися з нашим Господом, з нашим Царем, з нашим священником, з нашим Спасителем. Дай Боже, щоб кожного з нас завжди була оця радість спілкування в ім'я Ісуса Христа. Амінь, амінь, амінь.